Це кран TEREX PEINER S K чотириста п'ятнадцять. Доволі мощна машина. Так, як тут вітрувати? Рухаємо стрілу, потім з лівої сторони ось ця кнопка. Ну, може, вона колись мала кращий вигляд. Ця кнопку тримаємо кілька секунд, йде звуковий сигнал, після чого нажимаємо гриб і все. Кран звітрований. Розвітровувати також просто. Грибочок віджимаємо, поряд зелена кнопочка, тримаємо її недовго зовсім, йде звуковий сигнал. Рухаємо стрілу і можна працювати. Це будова Орлен, термінал Орлен, місто Плоцьк, Польща. Наша висота десь близько вісімдесяти метрів. Гарного дня!